Постійно змінюються тенденції, всякі алгоритми і так далі. Якби я зараз все втратив, чого б я починав? Як знову почати і почати заробляти? Треба починати з того, що актуально на зараз. Є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? але світ дуже швидко змінюється. Оце піти десь учиться 4 роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба. І твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється. Що професії зараз треба нові навчатися? Кожні там 2-3 роки перенавчатися взагалі на щось ново. Я почав би з самого актуального на зараз от на даний етап, це соцмережі, це почати вести блог. Розмовляти на камеру, я до речі, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, будь цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти вміг би щасливо створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській програмі, рекламувати якісь продукти, як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в аккаунті просто і робити. І отримувати за це перші гроші, і це але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчишся привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти б міг би створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській та програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто прати, робити. І її отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш-менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, бо дивлячись, що за вікуном зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше всього подобається. Отак би я робив. І я так вже робив і не раз. Я 2-3 рази банкротом став.